Час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». На Харківщині внаслідок ворожих ударів по Дергачах постраждали п'ятеро людей, зокрема й дві дитини. Про це повідомляє міська військадміністрація. Росіяни по обіді вдарили по місту керованими авіабомбами. За даними ОВА, літній чоловік та жінка отримали уламкові поранення. Ще в однієї жінки та обох дітей гостра реакція на стрес. У досвіта росіяни скинули керовану авіабомбу на Селидове. Про це повідомив голова Донецької ОВА Вадим Філашкін. Пошкоджені 4 десятки приватних будинків, 6 п'ятиповерхівок і адмінбудівля ДСНС. А о першій ночі ворог обстріляв село Комар. Поранений мирний житель, повідомляють у поліції. За даними правоохоронців, ворог за добу обстріляв 11 населених пунктів області. Одна людина загинула у Золотій Ниві. 10 людей зазнали поранень у Нью-Йорку, Кураховому і найбільше в Торецьку. На Донеччині росіяни обстрілюють цивільні авто, коли мирні жителі намагаються самостійно евакуюватися. Про це попереджають поліції області і закликають людей до обережності. Екіпажі правоохоронців щоденно евакуюють цивільних у безпечніші регіони країни. Так із Лиманської громади вивезли двох дівчат – підлітків, 13-річну Марію та 14-річну Поліну, до якої ворожий снаряд прилетів просто у двір. Дітей у бронежилетах і касках доправили броньованим бусом у супроводі мам.
Обнімаю його, все.
Все, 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 він з папою, не переживай. А коли були вибухи, ви де, в будинку були чи в підвал ховалися?
Мы никуда не выезжали вообще. Всю дорогу були дома.
А зараз вирішили виїжджати вже, так?
Ну, сказали, знову надо выезжать. Решили ехать, ну а что делать?
Обидві родини вирушили до Західної України, де на них вже чекає житло, зазначають у поліції. Служба безпеки України затримала двох чоловіків, які планували теракти в Одесі. За інформацією слідства, підозрювані на завдання російських спецслужб мали вирахувати та палити автомобілі військовослужбовців. Поплічники об'їжджали вулиці, фіксували номерні знаки та місця паркування автозахисників. Далі інформацію передавали куратору з ФСБ. За знищення однієї машини росіяни обіцяли $2000. Так агентам вдалося спалити службове авто воїна з бойової бригади ЗСУ, що дислокується на території міста. Своїми діями вони намагалися показати, що на Одещині діє антиукраїнське підпілля. Після скоєного палії спробували залягти на дно, але правоохоронці їх виявили. Один із затриманих раніше судимий наркодилер з Одеси. Його спільник – наркозалежний місцевий, який погодився виконувати злочинні накази в обмін на дозу наркотиків. Нині обоє підозрюваних під вартою, їм загрожує до 12 років тюрми.
Дев'ятеро українських дітей лише за 2 дні, 23 та 24 червня, зазнали поранення від рук росіян. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Діти потрапили під обстріл в житлових кварталах Харкова і містах Донеччини – Дружківці, Покровську та Селидовому. Найстаршим хлопцям було по 16, наймолодшій дівчинці – 9 років. Росіяни масово вбивають і калічать малечу в усіх прифронтових областях. За даними ювенальних прокурорів, росіяни вже забрали життя 551 дитини в Україні. 1401 дитину поранили. Найбільше постраждалих на Донеччині та Харківщині, а також у Херсонській, Миколаївській, Запорізькій, Дніпропетровській областях. 130 дітей постраждали на Київщині, зокрема під час бойових дій у 2022-му. На жаль, діти гинуть не лише від воєнних дій. Декілька днів тому на Черкащині знайшли тіло 10-річної дівчинки. Її зґвалтували і задушили. За попередньою інформацією, до злочину може бути причетний учасник місцевого музичного гурту. У Кривому Розі 3 доби тому знайшли закопане тіло 10-річної Дарини. Її поліцейські розшукували за участі собак 2 доби. За даними Нацполіції, станом на травень 24-го безвісти зникло є 2021 дитина. Майже 27 тисяч вдалося розшукати. Причиною зникнення можуть бути конфлікти в сім'ї, непорозуміння з однолітками та чимало іншого. Втім, актуально лишається і проблема сексуального та фізичного насильства над дітьми. Як правильно пояснити малечі, чому слід бути обережними? Дивіться далі.
Десятирічні Кирило та Даша під час відвідування літнього шкільного табору разом з вчителями обговорювали питання безпеки. Чому не варто погоджуватися на пропозиції незнайомців, чому, власне, такі пропозиції є небезпечними і до чого це може призвести. І в результаті навіть написали свою невеличку історію.
Дівчинка зі старшою сестрою йшла на день народження подруги. Там були аніматори-клоуни. Перед тим, як їсти торт, дівчинка маленька пішла помити руки, і її забрав цей клоун. Але вона кричала, її врятувала старша сестра.
Для того, аби охопити якомога більшу аудиторію малечі, дитяча письменниця та сценаристка Лана Ра написала книжку про те, яка небезпека чатує на дітей. Про те, як звичайна розмова з незнайомцем або малознайомою людиною може призвести до трагічних наслідків.
Книжка про небезпеку, про незнайомців. Власне, це питання, яке постійно існує і нікуди не зникає. Тобто, як через казку навчити дитину, дітей бути обережними, розпізнавати, що небезпечно, що безпечно, що навіть дуже така мила бабуся, вона може бути небезпечною.
Засновниця школи та мама чотирьох дітей розповідає, як одна з її доньок легко і щиро знайомиться з новими людьми. Втім, Олена хвилюється, що іноді така комунікабельність може бути небезпечною як для її доньки, так і для її соціалізованих учнів.
Я думала, що ми вже це проговорили тисячі разів в школі протягом навчального періоду, коли ми чітко знали, да, Правила майки і трусиків, да, там, де твої зони, де твої кордони, що можна говорити, як можна відмовляти. Це все є в навчальній програмі. А ні. Виявляється, що якщо, наприклад, людина тобі симпатична, да, якщо вона може бути не старою бабкою страшною, негарною, а ось симпатичною дівчинкою-підлітком, то ці всі правила більше не працюють.
За статистикою, якраз таки зловмисники, які викрадають дітей, ті, хто викликає у них симпатію та входить у довіру. Траплялися чимало випадків, коли злочинцями виявлялися знайомі дітям люди.
Це не є питання великого мегаполісу, яким є Київ. Це питання, яке, на превеликий жаль, може бути і в маленькому містечку, як на Черкащині, і в великому місті, як в Києві. Діти не повинні боятися навколишнього світу, але вони повинні бути попереджені про небезпеку.
Наразі діти вже вивчили чіткі правила, як поводитися з незнайомцями. Втім, цю тему, переконані і вчителі, і батьки, варто регулярно обговорювати.
Ну, як мінімум, точно не йти з ним в машину в багажник за цукерочкою.
Я б сказала, вибачте, але я на таке не ведуся.
З незнайомцями не йди, не роби собі біди. Ти любиш цукерки, а? А в мене їх багато. А подарунки? Ходімо.
Якщо ваша дитина зникла, негайно слід звернутися у поліцію. За статистикою правоохоронців, 90% дітей вдається знайти за перші декілька годин після зникнення. Наразі ж засновники проєкту книжок для дітей планують випустити нову книгу про те, як малечі можна впоратися з тривожністю і стресом внаслідок війни. Ксенія Павлишин, Дмитро Климчук, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.
Головне управління розвідки прозвітувало про нові досягнення народного супутника ICEYE. Звіт оприлюднили в мережі. Космічний апарат ICEYE розвідка Міноборони використовує вже другий рік. У серпні 2022-го фонд Сергія Притули профінансував угоду між Україною та фінською компанією. На оренду супутника витратили гроші, які українці спершу донатили на турецькі безпілотники. Але у фірмі «Байрактар» їх вирішили подарувати. Так 600 мільйонів гривень лишилося у фонді. Всього українська розвідка вже зробила за допомоги супутника понад 4 тисячі знімків. Апарат допоміг вразити низку аеродромів росіян, позиції ППО, нафтобази, склади пального, ракет і боєприпасів, а ще військово-морські бази. Від початку широкомасштабного наступу російська армія вбила близько 500 українських спортсменів і тренерів, серед них чемпіони світу, Європи та учасники Олімпійських ігор. Вже за місяць розпочнуться чергові олімпійські змагання. Тому Україна вкотре нагадує світовій спільноті про недопустимість підпускати країну-терористку до таких майданчиків.
The Will to Win, тобто воля до перемоги, так зветься виставка, присвячена незламності українських спортсменів, що сьогодні презентували в одному зі столичних ТРЦ. На десятках фото зірки українського спорту та те, як війна змінила життя кожного і кожної. Серед світлин портрет професійного тенісиста Сергія Стаховського, який від початку Великої війни замість ракетки взяв до рук автомат.
Моє основне послання, що ми навіть в умовах повномасштабної війни маємо продовжувати жити, маємо продовжувати думати про наступне покоління, про молодих спортсменів, які зростають, і намагатися їм дати хоч якесь світло в кінці цього достатньо важкого тунелю. На жаль, велика кількість спортивних об'єктів зруйнована, велика кількість регіонів не може займатися спортом нормально, або діти, які займаються спортом під час повномасштабної війни, ризикують своїм життям.
За кожною світлиною своя історія, яку автори проєкту ще екранізували, показавши різні труднощі, з якими зіштовхувались спортсмени на своєму шляху та які будь-якої миті могли зламати їхнє і життя, і кар'єру, та все ж не змогли.
Кожна серія виставки, вона постійно пов'язана з війною. І не абстрактно пов'язана, да? Не знаю, от Саша Паскаль, російська ракета відірвала дитині ножку, да? У Вікторії воює батько. Це все реальні кадри. Там Юлія Левченко, вона з Бахмута, вона не може повернутися в своє рідне місце. Що це означає? У них кілька задач паралельно. Вони мають тримати і удосконалювати спортивну форму, але вони ж мають знаходитися в певному позитивному душевному стані, щоб перемагати. Ну, це інакше воно так не працює. Тому важливо, звісно, допомагати нашим спортсменам, як тільки можливо.
Так виглядають наші українські спортсмени в об'єктиві Сергія Михальчука, який до широкомасштабного наступу знімав документальні фільми, нині ж фронтову реальність.
Мене надихали наші спортсмени, їхні історії, їхня якась самопожертва, як вони займаються, як вони віддаються спорту, і з яким натхненням, з якою духовною силою. Хотів чесно показати історію, яка надихає мене. Якщо ця історія надихає мене, значить, це буде комусь цікаво ще комусь з глядачів.
The Will to Win має на меті підкреслити незламну волю українців до перемоги, а ще це слоган України на цьогорічних Олімпійських іграх.
Зараз кожна мить, вона дуже важлива, важлива і психологічно підготуватися. Світ нас не чує і не розуміє, що для наших спортсменів це не просто тренування, як у всіх. Прийшов, потренувався спокійно і вклав цю працю. Переборюємо себе, знаходимо цю силу, це натхнення і цю мотивацію, тому що ми розуміємо, що для нас найважливіше – це щоб Україна завжди перемагала.
Аби показати світові, як українські спортсмени виборюють перемогу, ці світлини та проєкт покажуть і на Олімпійських іграх. Там буде створено український дім.
Це те місце, де будуть фактично генеруватися і транслюватися наші Меседжі до світової спільноти, де будуть брати участь світові зірки, наші українські інфлюенсери, які будуть теж поширювати те, що сьогодні ми маємо сказати світу, про те, за що сьогодні ми б'ємося, те, за що сьогодні гинуть українці, відстоюючи ці цінності.
Аліна Матвійчук та Віктор Зеленков. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Це всі новини на цю мить, а марафон «Єдині новини» триває, тож до зустрічі. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.